Валентин Юрійович, а оце зміни до штатного розпису, тут тільки прибиральники? А, вже є всі, да?
Це перекладач.
Тут немає у мене провідний інспектор, прибиральник. Ладно, потім А, я бачу.
Так.
Бачу.
Ми вже в ефірі.
Добре. Доброго ранку, колеги. Проводимо сьогодні позачергове засідання, оскільки ряд питань визнані колегами з Національною радою як невідкладні до розгляду. У нас сьогодні в порядку денному 20 питань. У нас є кворум. Прошу проголосувати за відкриття нашого засідання.
Сім за.
Дякую. За основу порядок денний. Хто за?
Сім.
Дякую. Доповнення чи зміни? Немає? Тоді проголосуємо за затвердження нашого порядку денного.
Одноголосно.
Дякую. І переходимо до розгляду. Першим питанням у нас про внесення змін до структури та штатного розпису Національної ради на 25 рік. У нас виникли ще кілька необхідностей внести певні зміни. Ми всі з цим погодилися і давайте затвердимо це рішення. Прошу голосувати.
Одноголосно.
Дякую. Про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів про внесення змін до постанови Кабінету міністрів. Пан Бурмагін, ваших раз, два, три, чотири питання. Прошу, пане Олександре.
Дякую, пане голово. Перший проект рішення про затвердження, про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 20 квітня 2016 року номер 304. Цей проект надійшов від Міністерства економіки України відповідним листом. Він стосується, власне, синхронізації підходів того, що було прийнято законом про бюджет на цей рік, і, відповідно, підзаконні акти приводяться у відповідність в частині тих норм, які зупинялись, дія яких зупинялася законом України про медіа. Власне, оскільки це технічний момент стосується синхронізації, пропозиція погодити цей проект постанови Кабінету міністрів України номер 304 без зауважень, направити це рішення до Міністерства економіки України, виконання цього рішення покласти на юридичне управління, <clears throat> контроль за виконанням на члена Національної ради Олександра Бурмагіна. Прошу підтримати, колеги.
Колеги, голосуємо.
Одноголосно.
Дякую, прошу далі.
Наступний проект рішення, колеги, про розгляд проекту постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до пункту 2 постанови Кабінету міністрів України від 28 грудня 2016 року Номер 1038. Власне, озвучу для тих, хто нас слухає і дивиться, що це важливі зміни, вони стосуються визначення посадових окладів журналістів державних і комунальних медіа. Власне, після всіх реформ, які зачепили багато законів, підзаконних актів, і в тому числі в державній службі, з визначенням грейдів, сімей і всього іншого, власне, цей проект постанови пропонує прив'язати посадові оклади журналістів державних комунальних медіа до відповідної сім'ї, яка називається комунікація та інформаційне забезпечення, таким чином передбачити чіткий зрозумілий механізм для цієї категорії творчих працівників державних і комунальних медіа. Тому, колеги, пропозиція погодити цей проект постанови Кабінету міністрів України без зауважень, направити рішення Національної ради до Міністерства економіки України, виконання рішення покласти на юридичне управління, контроль за виконанням на члена Національної ради Олександра Бурмагіна. Прошу підтримати, колеги.
Голосуємо.
Одноголосно.
Дякую.
Наступний проект рішення стосується розгляду проекту розпорядження Кабінету міністрів України деякі питання реалізації державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2030 року. Цей проект надійшов вже від Міністерства соціальної політики України відповідним листом. І, власне, тут у нас є зауваження, і зауваження стосується того, що до цієї державної стратегії пропонується затверджувати операційний план, і коли були попередні погодження цього плану операційного, там був моніторинг медіа стосовно гендерних питань, які давно визначено Національною радою як пріоритет своєї діяльності, і Національна рада багато проводить роботи в цьому напрямку. І, власне, в остаточній цій фінальній версії чомусь з операційного плану цей моніторинг зник, і ми, власне, в цілому погоджуючись з цією стратегією, з операційним планом, все ж таки запропонуємо колегам з Кабінету міністрів повернути цей моніторинг і цю діяльність, оскільки, на нашу думку, це важливо, в тому числі в питаннях євроінтеграції. Тому, колеги, пропозиція погодити проект розпорядження Кабінету міністрів України деякі питання реалізації державної стратегії забезпечення рівних прав та можливостей жінок і чоловіків на період до 2030 року із зауваженнями, які додаються. Направити це рішення до Міністерства соціальної політики України, виконання рішення покласти на відповідні управління і контроль покласти на члена Національної ради Олександра Бурмагіна. Прошу підтримати, колеги.
Одноголосно.
Дякую дуже вам.
І Ще один проєкт рішення технічний, стосується видачі довіреностей, тому, колеги, тут дуже просто пропоную підтримати видачу довіреності строком до 31 грудня 2025 року працівникам юридичного управління Кондратенко Олені і Шуризі Дарині.
ще одне.
Виконання рішення покласти на юридичне управління, контроль за виконанням рішення покласти на члена Національної ради Олександра Бурмагіна. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Дякую. Наступних два питання порядку денного Максиму Онопрієнко. Перше, будь ласка, про затвердження плану проведення перевірок. І наступне.
Дякую, пані голово. Вітаю, колеги. У зв'язку із закінченням строку дії ліцензій і з метою перевірки діяльності ліцензіатів на предмет дотримання вимог чинного законодавства та умов ліцензій, проектом рішення пропонується затвердити план проведення перевірок ліцензіатів на другий квартал 2025 року, що додається. Визначити, що видом перевірок суб'єктів у сфері аудіовізуальних медіа, зазначених у плані, є планові виїзні перевірки, предметом яких є дотримання вимог, передбачених статтями 21, 35 Закону України про медіа. Підставою для проведення перевірок є закінчення строку дії ліцензії на мовлення. Відділу контролю суб'єктів у сфері медіа, управління контролю, аналізу та регіональної політики відповідного департаменту забезпечити підготовку наказів на проведення планових виїзних перевірок відповідно до затвердженого плану. Відділу комунікацій та зв'язків з медіа оприлюднити це рішення на офіційному вебсайті Національної ради. Управлінню організаційного та документального забезпечення впродовж 3 робочих днів з дня оприлюднення цього рішення надіслати це рішення на поштову та електронну адреси суб'єктів у сфері медіа, що підлягають проведенню планових перевірок у другому кварталі 2025 року згідно з додатком до цього рішення. Виконання цього рішення покласти на відповідні управління, контроль за виконанням на члена Національної ради Максима Онопрієнка. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Далі.
Про призначення позапланової безвиїзної перевірки суб'єкта у сфері аудіовізуальних медіа ТОВ «Радіокомпанія «Клас», місто Київ». До Національної ради надійшла заява від 31 січня 2025 року ТОВ «Радіокомпанії «Клас» щодо внесення змін до реєстру у зв'язку із зміною технічних характеристик каналу мовлення в частині зміни місцезнаходження передавача на частоті 89,2 з села Винарівка на селище Ставище Білоцерківського району Київської області. До заяви суб'єктом у сфері медіа додано документ, що підтверджує зміни. Відповідний розрахунок від 21 листопада 2024 року, виданий державним підприємством Український державний центр радіочастот. Згідно з пунктом 3 частини 2 статті 60 закону, зміна технічних характеристик чи території покриття каналу мовлення, в тому числі місце знаходження чи потужності передавачів, є підставою для внесення змін до реєстру. Частиною 7 статті 60 закону передбачено, що у разі виникнення підстав для внесення змін до реєстру, передбачених пунктом 3 частини 2 цієї статті, ліцензіат зобов'язаний впродовж 30 днів з дня, коли відповідні зміни відбулися або стали відомі ліцензіату, подати до Національної ради заяву про внесення змін до реєстру та надати документи, що підтверджують відповідні зміни.
У зв'язку з тим, що зміна технічних характеристик каналу мовлення в частині місця знаходження передавача підтверджується розрахунком ДП ОДЦР від 21 листопада 2024 року, ТОВ радіокомпанія «Клас» упродовж 30 днів мало подати до Національної ради заяву про внесення змін до реєстру, проте вказану заяву в термін до 23 грудня 2024 року включно подано не було, що є ознакою порушень вимог частини 7 статті 60 закону. Згідно з пунктом 14 частини 3 статті 110 закону, неподання у визначені цим законом строки заяви про внесення змін до реєстру відноситься до значних порушень відповідно до пункту 1 6 частини 2 статті 103 закону. Це є підставою для призначення позапланової перевірки. Проектом рішення пропонується призначити позапланову безвиїзну перевірку діяльності суб'єкта у сфері аудіовізуальних медіа ТОВ «Радіокомпанія Клас» на предмет дотримання вимог частини 7 статті 60 Закону України про медіа, встановити строк проведення перевірки з 13 по 21 березня 2025 року включно, зобов'язати ТОВ «Радіокомпанія Клас» у термін до 14 березня 2025 року надати Національній раді необхідні для проведення перевірки документи та матеріали і рекомендувати надати письмові пояснення, які сприятимуть об'єктивній оцінці діяльності суб'єкту у сфері аудіовізуальних медіа. Копію цього рішення надіслати ТОВ «Радіокомпанія Клас», відділу контролю суб'єктів у сфері медіа, підготувати проект наказу на проведення позапланової безвиїзної перевірки. Виконання цього рішення покласти на Департамент контролю аналізу стратегічного та регіонального розвитку, контроль за виконанням Онопрієнко. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Дякую.
Дякую. Наступний великий блок питань – це вже вся решта питань. Юрій Зіневич, будь ласка, вам слово.
Доброго дня, колеги. Представляю питання, яке готував Черниш Олег Миколайович. І тому по всіх цих питаннях, відповідно, контроль буде покладений на нього, щоб я вже далі про це не казав. Значить, питання номер 8 порядку денного про скасування конкурсу. Національна рада рішенням від 05.12.2024 року номер 3244 оголосила конкурс на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра на вільних каналах, програмах мовлення ефірної багатоканальної електронної комунікаційної мережі ІМХ-5 у стандарті DVB-T2 місцевої регіональної територіальної категорії у Миколаївській області, яким визначено граничний термін подання заяв на участь у конкурсі до 06.02.2025 року до 18 години.
У визначений рішенням від 5.12.24 року строк для подачі заяв не надійшло жодної заяви на участь у конкурсі. Тому, враховуючи відсутність заяв на участь у конкурсі, керуючись статтями 51, 52, 53, 54, 87, 90 Закону України про медіа, пропонується скасувати конкурс, оголошений рішенням Національної ради від 5.12.24 року номер 3244 на отримання ліцензії на мовлення з використанням радіочастотного спектра, ну, на зазначених каналах. Прошу, колеги, підтримати.
Голосуємо.
Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання номер 9 порядку денного про заяву Кармацької ВМ щодо реєстрації суб'єкта у сфері друкованих медіа. Проектом рішення пропонується зареєструвати Кармацьку Валентину Миколаївну, місто Одеса, суб'єктом у сфері друкованих медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, назва друкованого медіа, працевлаштування, види друкованого медіа, газета. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Дякую.
Наступне питання номер 10 про заяву Кармацького, міста Одеса, щодо реєстрації суб'єкта у сфері друкованих медіа. Проектом рішення пропонується зареєструвати Кармацького Павла Олександровича, міста Одеса, суб'єктом у сфері друкованих медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, назва друкованого медіа, робота в кишені, робота є, види друкованого медіа, журнал. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання номер 11 порядку денного про заяву Української військово-медичної академії міста Київ щодо реєстрації суб'єкту у сфері друкованих медіа. Проектом рішення пропонується зареєструвати Українську військово-медичну академію місто Київ суб'єктом у сфері друкованих медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері друкованих медіа, назва друкованого медіа, Український журнал військової медицини, Ukrainian Journal of Military Medicine, вид друкованого медіа, журнал. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання номер 12 порядку денного про заяву ГО «Центр публічних розслідувань» міста Одеса щодо реєстрації суб'єкта у сфері онлайн-медіа. Проектом рішення пропонується зареєструвати громадську організацію «Центр публічних розслідувань» міста Одеса суб'єктом у сфері онлайн-медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта та присвоїти ідентифікатор у реєстрі, зазначивши суб'єкт у сфері онлайн-медіа, вид онлайн-медіа, веб-сайт, назва онлайн-медіа, Центр публічних розслідувань. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання номер 13 порядку денного. Про заяву ПП АВ Студія місто Узин Київської області щодо реєстрації провайдера аудіовізуальних сервісів. <clears throat> Проектом рішення пропонується зареєструвати приватне підприємство АВ Студія міста Узин Київської області суб'єктом у сфері медіа, внести до реєстру суб'єктів у сфері медіа відомості щодо реєстранта, суб'єкт у сфері медіа, провайдера аудіовізуальних сервісів, технологія, що застосовується для надання доступу, кабельно-цифрова, територія надання сервісу, місто Узин Київської області. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання номер 14 порядку денного. Про заяву ТОВ «Воля Кабель» місто Київ щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа. Проектом рішення пропонується <clears throat> внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа товариства з обмеженою відповідальністю «Воля Кабель» у зв'язку зі зміною відомості для сервісів з використанням кабельної аналогової та кабельної цифрової технологій, збільшення території надання сервісу, зазначивши: територія надання сервісу згідно з додатком 1 до рішення, загальна кількість телеканалів та радіоканалів селище Весняне Миколаївської області та селище Полігон Миколаївської області по 80. Переліки телеканалів та радіоканалів, що плануються до розповсюдження для селища Весняного та селища Полігон Миколаївської області згідно з додатком 2 до рішення. Прошу підтримати, колеги.
Одноголосно.
Наступне питання номер 15 порядку денного. Про заяву КП Київської міської ради телекомпанія «Київ» щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа. <clears throat> Проектом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа комунального підприємства Київської міської ради телекомпанія «Київ», місто Київ у зв'язку зі зміною характеристики сигналу каналу мовлення. Прошу підтримати проект рішення.
Одноголосно.
Питання номер 16 порядку денного. Про заяву ТОВ ЮА «Дипломатичний» місто Хмельницький щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа. <clears throat> Проектом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа товариства з обмеженою відповідальністю Хмельницький дипломатичний, місто Хмельницький у зв'язку зі зміною найменування заявника та назви друкованого медіа, зазначивши: найменування заявника товариство з обмеженою відповідальністю ЮА Дипломатичний, назва друкованого медіа UA Diplomatic. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання порядку денного номер 17. Про заяву ДНП Державний університет Київський авіаційний інститут, місто Київ щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа, вісник Національного авіаційного університету, серія «Філософія, культурологія». Проектом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа Національного авіаційного університету місто Київ у зв'язку зі зміною заявника на підставі реорганізації шляхом поділу назви друкованого медіа, зазначивши: заявник – Державне некомерційне підприємство Державний університет Київський авіаційний інститут, назва друкованого медіа Вісника Київського авіаційного інституту, серія «Філософія, культурологія». Proceedings of the Kiev Aviation Institute, Series Philosophy, Culturology. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання порядку денного номер 18. Про заяву ДНП Державний університет Київський авіаційний інститут щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа. Проектом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа Національного авіаційного університету міста Київ у зв'язку зі зміною заявника на підставі реорганізації шляхом поділу назви друкованого медіа, зазначивши: заявник Державне некомерційне підприємство Державний університет Київський авіаційний інститут, назва друкованого медіа Вісник Київського авіаційного інституту, серія «Педагогіка, психологія». Proceedings of Kiev Aviation Institute, Series Pedagogy, Psychology. Прошу підтримати.
Одноголосно.
Наступне питання номер 19 порядку денного. Про заяву ДНП Державний університет Київський авіаційний інститут щодо внесення змін до реєстру суб'єктів у сфері медіа. Проектом рішення пропонується внести зміни до реєстру суб'єктів у сфері медіа щодо реєстранта у сфері медіа Національного авіаційного університету місто Київ у зв'язку зі зміною заявника на підставі реорганізації шляхом поділу назви друкованого медіа, зазначивши: заявник Державне некомерційне підприємство Державний університет Київський авіаційний інститут, назва друкованого медіа, наукові праці Київського авіаційного інституту, серія «Юридичний вісник, повітряне і космічне право», Scientific Works of Kiev Aviation Institute, Series Law, Journal Air and Space Law. Прошу підтримати.
Одноголосно.
По всім цим питанням, що я озвучив, були листи від заявників щодо розгляду їх без участі.
Дякую.
Наступне питання номер 20 про заяву ТОВ ТРК «Клуб ТВ» міста Одеса щодо анулювання ліцензії на мовлення.
Проектом рішення пропонується, розглянувши заяву товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «Клуб ТВ» щодо анулювання ліцензії на мовлення, ідентифікатор у реєстрі L10-01244, телевізійне мовлення з використанням радіочастотного спектра, ефірна багатоканальна електронна комунікаційна мережа у стандарті DVB-T2 у 22 населених пунктах Одеської області, обсяг мовлення по 24 години на добу, керуючись пунктом 1 частини 1, частинами 3 та 4 статті 62, статтями 87, 90, пунктами 18, 24 розділу 10 «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про медіа», пропонується анулювати ліцензію на мовлення ідентифікатору у реєстрі L10-01244 товариства з обмеженою відповідальністю телерадіокомпанія «Клуб ТВ». Прошу підтримати.
Одноголосно.
У мене все.
Дякую, <clears throat> дякую дуже. Ми, колеги, на тому вичерпали наш порядок денний сьогодні і прошу проголосувати за закриття нашого засідання.
Одноголосно.
Дякую. Наступне засідання у нас буде так, як і оголошено, за планом. Ймовірно, нічого більше не відбудеться між тим. Слідкуйте за повідомленням на нашому сайті. Всі питання, які ми сьогодні розглянули, будуть оприлюднені відповідно до закону завтра. Дякую дуже. Всім тихого, спокійного і плідного дня.
До побачення.
До побачення.
До побачення.